What's up, guys? Я займаюся закупками товарів з різних магазинів США і Європи. Сьогодні ми з вами говоримо про eBay, як там купувати кросівки, ось такі New Balance оригінальні. Але саме відео хочу присвятити не саме eBay, а тому, яка функція у них є дуже класна і дуже потрібна, коли ви купуєте дороге взуття. Ця пара взуття не дуже дорога, вона вийшла десь шістдесят один долар, так, не десь, а точно шістдесят один долар разом з доставкою через Make Offer. Але, знову ж таки, зараз не про це. Сенс цього полягає в тому відео, щоб розказати вам про функцію аутентифікації оригінальності взуття або одягу, якоїсь продукції, ще годинники, ну, коротше, є перелік речей, зараз про взуття конкретно. Тобто ви знайшли на eBay якусь пару взуття, і при цьому продавець на eBay вказує, що він готовий, щоб це взуття перевірив сам eBay на оригінальність. Тобто він настільки впевнений. Така функція коштує п'ятнадцять доларів. Тобто ви оплачуєте продавцю за взуття, наприклад, там, не знаю, п'ятдесят доларів, як в цьому випадку, і це взуття першочергово їде на склад eBay. Продавець відправляє його на склад eBay. eBay, там якийсь експерт дістає цю пару, перевіряє її, дивиться, там нюхає, не знаю, крутить, вертить під якимись мікроскопами і каже, так, це оригінал, сто відсотків оригінал. Приклеює туди ось таку бірку, де написано там Autentification garantee, тобто гарантія того, що це оригінал. І відправляється ця пара на адресу, яку ви вказували, щоб купити цей товар. Все. І після цього, як товар приходить, вже на сто відсотків ви впевнені, що це оригінал. Офігенніша, як на мене, функція, і вартість її п'ятнадцять доларів смішна. В даному випадку, коли п'ятдесят коштує сама пара, то, звичайно, ну, типу, це величенька сума п'ятнадцять доларів, але якщо це пара там за триста доларів, блін, ну це смішні гроші, і це дуже класна функція. Можете шукати, щоб така функція була, це потрібно продавцю, саме, ось ви бачите, зараз я вам показую на екранах, підкреслити те, що є така можливість перевірити і отримати гарантію на те, що це оригінальна річ. Якщо ви замовляєте через перевізників, користуйтесь цим без проблем. Якщо не знаєте, не хочете, не можете, тяжко розбиратись, вам потрібно щось замовити з eBay, пишіть, всі мої контакти є в дописі під відео. Гарного вам дня!